ПЕТРОВАЦ, Чорногорія, твоє тихе ідеальне морське щастя. Уяви ранок, сонце ще лагідне, повітря свіже, а море наче дзеркального кольору бірюзи. Ти виходиш на терасу з чашечкою кави. Перед тобою невелика бухта, затишна, захована між зелених пагорбів, з червоними дахами старих будинків і хвилями, що ніжно обіймають берег. ПЕТРОВАЦ – це маленьке приморське містечко, де час сповільнюється. Тут не чути метушні, тільки сміх дітей, спів чайок і аромат моря. Тут ти знову чуєш себе. І найголовніше, це Чорногорія без віз, з прямими рейсами, знайомою мовою і теплим, щирим ставленням. А ось декілька готелів на вибір з хорошими цінами. Harmony Hotel – компактний, сучасний і дуже охайний готель. Свіжий ремонт, усе зручно і продумано. Локація топ. Трохи далі від шумного центру, ближче до пляжу Лучіце. Є невеличкий басейн, ідеально для пар або сімей з дітками. Вілле Оліва – готель у самому центрі Петровацу, в оточенні старих оливових дерев. Дуже зелена територія, де приємно гуляти. На четвертому поверсі бар з видом на набережну. Корпуси виглядають простенько і потребують оновлення, але все одно все охайно. Амі Будва ПЕТРОВАЦ. Затишний готель всього в одній хвилині від пляжу. Власний пляж з безкоштовними шезлонгами та парасолями. 50% номерів з видом на море. Є трансфер до готелю. Запитуй підбір, допоможу з найкращими варіантами для тебе.